Вирішили встановити камеру заднього огляду. Бренд Cyclone має широку лінійку камер для легкових та вантажних автомобілів. В цьому році Cyclone випустив дві новинки: модель P R K нуль один та P R K нуль два. Головна фішка цих камер є функція попередження про пішоходів та перешкоди. Всі об'єкти відображаються на екрані в рамці зі звуковим оповіщенням при попаданні перешкоди в зону паркувальної розмітки. Але це не все. Зумер має можливість регулювання гучності звукових сигналів про перешкоди. Завдяки H D матриці з роздільною здатністю сімсот двадцять пі двадцять п'ять кадрів в секунду та горизонтальному куту огляду в сто шістдесят п'ять градусів, світлочутливість нуль один люксу і п'яти скляним лінзам ми отримаємо чудову передачу зображення в денний та нічний час. Камера P R K нуль один має пластиковий корпус. В P R K нуль два металевий корпус. Вони мають захист I P шістдесят сім від пилу та вологи. Живлення дванадцять вольт, підключення камер до магнітоли або монітору тип роз'єм.